Добрий день! Вас вітає команда учнів трудових аграрних об'єднань Анна та Анастасія.
Яблуневий замріяний сад. Гне додолу гілля отяжіла, стиглі яблука низько висять, кожен плід, як міжзоряне тіло, лиш в думках загубилась на мить, бо життя неодмінно красиве. Сад біля ліцею посаджений вже більше тридцяти років назад. В ньому можна знайти найсмачніші плоди, бо тут зростають дерева різних сортів. Білий налив знають, напевно, усі. Ці кислуваті яблука ми з'їдаємо ще в липні. Ще один сорт яблук «Антонівка» з кисло-солодким смаком. У вересні наступає черга сорту «Слава переможцям» з смачними та ароматними плодами. Пізніше у жовтні дозрівають плоди на яблунях сорту «Макінтош» з червоними та м'ясистими яблуками. Як тільки розпочинаються заняття в ліцеї, то сад вже готується приймати гостей, адже на перервах тут весело і гучно. Майже кожен з учнів бігає в яблуневий сад, щоб відшукати в траві опалі яблука. Яблука червоні, стиглі, соковиті, до землі гілячки тонкі потягли, соками земними всі плоди налиті. От уже й осінні дні до нас прийшли. Як же дуже швидко все в житті минає, тільки-но здається, буйно все цвіло, а уже достигло, і листячко злітає, відлетіло швидко літечко й тепло. Шкільний сад є також місцем для проведення досліджень з біології та природознавства. Досить часто тут проходять екскурсії та спостереження. Учні вивчають будову яблука, дістають зернятка та рахують їх. Також вчаться вирощувати яблуньки з зерняток та аналізують процес проростання та формування кореневої системи.
Протягом вегетаційного періоду спостерігаємо за яблунями на наявність або відсутність хвороб та різних шкідників, адже ми хочемо їсти смачні та соковиті яблука. Під час останнього обстеження дерев побачили масове пошкодження листків гусінню американського білого метелика. Звернувшись з проханням до дирекції школи щодо використання біологічних та хімічних засобів у шкільному саду, нашу проблему було вирішено, працівники школи по можливості зрізали пошкоджені гілки та обробили сад препаратом Ампліго з інтервалом сім днів.
Ще одним викликом для нас став пошук ефективних препаратів для боротьби з накипними лишайниками, які помітили на стовбурах та гілках дерев. Для обробітку техпрацівники Воютинського ліцею використовували найпростішу екологічно чисту суміш п'ятивідсоткового розчину залізного купоросу. Оприскували весною два рази через десять днів, який, на нашу думку, є ефективнішим у боротьбі з лишайниками. Осінню на яблунях також спостерігали скручене листя. Це борошниста роса, поширена грибкова хвороба, але в цьому році ще не обробляли дерева, бо наявна посуха та нестача опадів. Можливо, на наступний рік ситуація покращиться. Коли настає осінь, у Воютинському саду завжди багато смачних яблук, які полюбляють учні. А ще наші кухарі проводять заготівлю яблук для сушки, і тому ми цілу зиму п'ємо смачні та корисні компоти, які збагачені різноманітними вітамінами. Найбільш загадковий та чарівний наш сад весною. Білі тендітні квіточки покривають дерева, неначе снігом у суворі заметілі. Весною Воютинський сад є місцем для проведення фотосесій. Біля гарних яблунь з великим бажанням фотографуються не тільки випускники, а й місцеві жителі села Воютин. Весна летить над білим світом, і кольоровим зразу світ стає, бо стільки в ньому фарб розлито, всі кольори і всі відтінки є. Для того, щоб сад був привабливий, кожного разу ми організовуємо та проводимо прибирання, адже хочемо, щоб навколо було чисто. Цьому році зібрали близько п'яти мішків сміття за сезон.
Опали яблука червоні на теплу землю у саду, не встигли підхопить долоні красу ту стиглу, молоду. Налиті сонцем і любов'ю, ясніють мило у траві, і завмирає в дивнім спокої душа, летять листки з дерев, обдмухані вітрами, стає близькою тиша, що була чужа, не раз ще прийде спогадами й снами, а яблука червоні в траві собі лежать.